Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо Bluetooth FM трансмітер від компанії ZARYAD, модель FM 18. Постачається в фірмовій упаковці трансмітер. Всередині у нас знаходиться сам трансмітер. Ось такий вигляд має. Повністю корпус пластиковий. Кнопка керування центральна є. Є вбудований мікрофон в даному трансмітері, що дозволяє використовувати його як гучний зв'язок, тобто підключається мобільний пристрій до даного трансмітеру, і трансмітер взаємодіє з магнітолою через FM-хвилю. Це потрібно налаштувати. Зараз ми покажемо, як це робиться. Тут є у нас дисплей, на якому виставляється, ось, як ми бачимо, 87,5 хвиля, не зайнята, наприклад. І точно така хвиля виставляється на автомобільній магнітолі. І тоді вони працюють в парі, і трансмітер передає всю інформацію на магнітолу, на акустику. Додатково є два USB роз'єми, можна підзаряджати мобільний пристрій, також зчитувати інформацію з USB носіїв, і також є слот під карту пам'яті microSD, також можна зчитувати інформацію з них. При купівлі на даний трансмітер також обов'язково на нього розповсюджується гарантія. На цьому огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.